Сімейне життя українців традиційно окутане певними ритуалами та магічними діями, які в образно-символічній формі відтворювали життя людини або певні етапи сімейних відносин. В народі взагалі склався певний комплекс даних ритуалів, які етнографи класифікували в термін сімейна обрядовість, і які умовно можна поділити на декілька частин. Це родильні, поховальні, весільні та поминальні обряди. Сімейна обрядовість – це симбіоз магічних ритуалів, певних язичницьких вірувань і, власне, християнської обрядовості, які були покликані захистити людину від різного роду небезпек, а також задати правильний вектор її життя в майбутньому. У минулих відео ми вже трішки зачіпали тему весільної обрядовості та й тему сім'ї в цілому. Сьогодні ж мова піде про родильні обряди. Як завжди, опираємося на джерела, які сьогодні представлені у працях Федора Вовка, Павла Чубинського, Володимира Шухевича, Анатолія Пономарьова та Марка Грушевського і Зенона Кузелі, а також свідчення очевидців та власні знання. Швиденько на кухню за чаєм і смаколиком і не баріться там. На черзі тема родини. Народження дитини – це найбільше щастя, яким нас наділила еволюція, адже продовження свого роду із спокон віків було однією з найважливіших функцій сім'ї. Власне, для цього вона була і створена. Віталій Сундаков стверджував, що тримаючи на колінах свою доньку чи сина, ви тримаєте всіх своїх предків із минулого і всіх своїх нащадків із майбутнього. І знаєте, в цьому щось є. В сучасному світі важливу роль в період вагітності відіграє акушер-гінеколог. Власне, він контролює сам процес вагітності, а під час пологів виконує певний алгоритм дій. В доіндустріальному суспільстві таку роль виконувала зовсім інша, але не менш сакральна особа. На теренах України та й взагалі на теренах Слов'янщини вона відома під ім'ям Баба Повитуха. Та направду у неї є дуже багато різних нікнеймів. На території Поділля вона відома як Баба Бранка, на Поліссі – Баба Бабушка, на Полтавщині – Баба Попорізка, на Середній Наддніпрянщині – Пупорізка або Різна, на Гуцульщині – просто Баба або Баба, на півночі у сусідів – Повівальна бабка або Прийомниця, а от у сербів вона називалась Бабіця. Повитухою могла стати жінка, у якої вже відбулася менопауза, але яка ще могла народжувати. Одним із важливих пунктиків було те, що вона вже не займалась статевим життям. А в ідеалі було б добре, якщо вона була б вдовою. Інколи професія повитухи збігалася з іншою професією в селі – знахаркою. А дуже часто це була одна і та ж особа.
Усе пов'язане на Україні з пологами називалось бабництвом, бабкувати або бабити. За бабою повитуху відправляли вже тоді, коли у жінки починались перейми. Федір Вовк дуже цікаво описав звичай запрошення баби-повитухи в дім.
Запрошена баба не повинна бути родичкою. За нею посилають зазвичай чоловіка породіллі або когось іншого із членів родини, але обов'язково з хлібом. Запрошена жінка не має права відмовлятися, вона повинна зі свого боку взяти хліб і, увійшовши в хату породіллі, зробити тридцять поклонів перед іконами і промовити таку молитву, дуже близьку до заклинання. Ішов Христос на золотий міст, срібною тріскою підпирається. Іде молодиця до роду. Куди ти, молодиця, йдеш? Іду, Господи, до роду. Крутії гори розкотяться, Господні голоси розійдіться. Як немовля, сідає на коня, а дівча, берись за гребеня.
Баба-повитуха відігравала ключову роль в народженні дитини. Власне, вона і стимулювала пологи у жінки, вона і обрізала пуповину і навіть виконувала перше ритуальне купання дитини. У гуцулів вона при цьому ще й наспівувала пісню.
Будем фіїнку купати, золотом обсипати.
Всі ті, хто заходили в хату в цей час, повинні були кинути в купіль гріш. Як вірили гуцули, це на щастя дитини, і обов'язково сплюнути три рази в землю. Цей обряд і до цього часу зберігся у народі, адже приходячи до дитини, яка ще не охрещена, тільки народилася, людина, яка бачила її вперше, плювала в стелю і казала:
Таке маленьке. Ту-ту-ту-ту-ту, діра в стелі. Ту-ту-ту, діра в стелі.
Інколи могли робити по-іншому.
Ту-ту-ту, яке не файне. Ту-ту-ту.
Ці обряди мали дохристиянське ще значення і були покликані захистити дитину від різного роду небезпек, від пристріту, від уроків або від лихого ока. Також у якості оберегів могли використовувати різного роду предмети. Наприклад, на Поліссі використовували ніж та ножиці, які ставили в люльку до дитини, а от на Волині використовували шматочок вугілля чи хліб із соллю, які також ставили у люльку. Гуцули ж прив'язували до руки новонародженого мішечок із глиною, який вони брали із печі. Всі ці обряди скрупульозно виконувала баба-повитуха, адже невиконання деяких обрядів або неправильне їх виконання могло привести до небезпеки і навіть до летального випадку. Як ми вже говорили раніше, баба-повитуха відігравала сакральне значення у світогляді тогочасного суспільства, адже, власне, без неї не відбувалося жодне народження дитини, як і, власне, аборти. Неприємний факт, але баба-повитуха могла як допомогти народитись дитині на світ, так і передчасно закінчити вагітність. В середині вісімнадцятого століття в Російській імперії були створені два типи навчальних закладів для пологової справи. Це спеціальні вищі заклади або повивальні інститути та середні заклади або повивальні школи.
Вони діяли до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року. Та й взагалі в Російській імперії існувало три професійні групи жінок, які займались пологовою справою і які мали певну стратифікацію. Вищу медичну освіту отримувала повивальна бабка, середню медичну освіту отримувала сільська повитуха і заочну освіту отримувала повитуха. Діяльність повитух регламентувалась певним статутом, а місце міської повитухи рахувалось у штаті поліцейського управління.
Така важлива подія, як народження немовляти, не могли пройти повз певну обрядовість і ритуальну складову сімейного життя. Це зараз вагітну жінку везуть в пологовий будинок, і де за допомогою кваліфікованих лікарів дитина з'являється на світ. В давнину цей процес був досить містичним. Цікаві записи про пологи читаємо у Марка Грушевського і Зенона Кузелі.
Під час уродин не вільно нікому входити в хату, а коли хто увійде, то мусить остатися до кінця вродин. Щоб люди про це знали, роблять всілякі знаки. У гуцулів, приміром, застеляють приспу варетою, а у вікнах кладуть червону фляжку або білу, наповнену бураковим борщем. В селі Рудні Ельненського повіту Смоленської губернії жив дідусь Іван Лорічкін, який уважав за свій обов'язок стогнати, як його жінка родила.
Гуцули вірили, і про це пише Володимир Шухевич.
Як лише дитина зав'язується, судить їй вже дванадцять судців, чи вона має бути передчасною, чи має живе народитися, чи мерле.
Також важливо, щоб під час вагітності жінка чітко виконувала певні настанови і правила. Анатолій Пономарьов у своїй статті «Сімейні звичаї та обряди» так це описував.
Родильні обряди поєднували як раціональні елементи народного досвіду, так і забобони та магічні дії. Породіллі, наприклад, заборонялось споживати горілку, дивитись на змій, зустрічатися з каліками, сліпими та хворими. Нерідко жінка підперезувалась широким вовняним поясом, який слугував за оберег, а гуцулки натягали чоловічі штани, щоб відволікти увагу злих сил. Узагалі вважали, що чим менше людей знають про вагітність жінки, тим легше пройдуть роди. В деяких гірських районах України жінки з цією метою шили спеціальний облягаючий одяг, в якому і спали. Через це діти нерідко народжувались кволими.
Сам процес пологів виглядав досить непривабливо, ба більше того, навіть моторошно. Сучасні жінки, побачивши б реконструкцію даного процесу, напевно б відмовились народжувати взагалі. Для прикладу, жінку могли відправити народжувати з хати де-інде, щоб, не так би мовити, не оскверняти її.
Гуцулки родять на землі, подібно як сербки, болгарки, румунки та циганки, а також хінки та індійки. Майже завсігди родять жінки в хаті, одначе декуди переховався ще давніший звичай, що жінка злягає з якимось скритку, приміром стодолі, повітці, коморі або на городі. Сей звичай знаний у багатьох європейських і позаєвропейських народів, що ще стоять на нижчому ступені культури. Зі слов'янських народів придержуються його дуже строго великороси, у них родять жінки в парни і остають там кілька днів.
У полуденних слов'ян не вільно було також донедавна злягати в хаті, бо се її знечищувало.
Цікаві пози для народження дитини побутували у Херсонській губернії, у мармароських русинів і в Харківській губернії. А ось у північних сусідів існувала направду дивна поза для пологів.
У гуцулів жінки злягають звичайно при роботі, не раз вилазять на піч самі, а злазять вже з дитиною. Буває і таке, що вагітна вертається з ярмаркою з дитиною і вже з бесагами. Дерлиця каже, що гаразд буває появиться й на розлогім лані, в дорозі чи з ярмарку або відпусту. Порід відбувається у нас переважно лежачи. В Херсонській губернії родять приклякаючи, так само і гуцулів, приклякає поліжниця над веретою, розстеленою на землі. В сей спосіб розписуються і румунки. У мармароських русинів завішують поліжницю на шнур за руки і підтягують її вгору аж під стелю, так що ноги її звисають. У Харківській губернії побутував інший звичай. Милорадович описує його такими словами. Улюблене положення родильниці в Лубенському повіті є стоячи, причим вона опирається поясницею. Рідко жінка родить лежачи, на бік її навіть не дозволяють класти. Частіше стоїть жінка і держиться за пояс, завішений на сволоці, трохи присівши і відкинувши тіло назад, а баба давить коліном. Одна дама застала, приміром, поліжницю, підвішеною на двох поясах в такий спосіб, що можна було її колисати, як у колисці. У москалів вішають вагітну за ноги так, що голова звисає на діл. Павло Чубинський стверджував, що у сім варварстві беруть участь і українці.
Дитину, яка вже народилась, баба Повитуха вітала словами.
Во ім'я Отця і Сина, амінь, і Святого Духа, амінь. Нині прісно і во віки віков, амінь.
І при цьому били її, щоб викликати крик і разом з цим дихання. Цей, так би мовити, звичай і зараз побутує в пологових будинках тільки без молитви. Алгоритм дій далі був ще цікавіший. Дитині відповідно до статі перерізали пуповину, хлопчикам на сокирі, а дівчатам на гребені від прялки, таким чином визначаючи їхні обов'язки в майбутньому. Також є зафіксований випадок перерізання пупа на книжці.
Поволі починається також входити в звичай відрізати пуповину на книжці, щоб хлопець був писемним.
Він вже характерний для кінця дев'ятнадцятого та початку двадцятого століття. Взагалі пуповина має велике сакральне значення і не тільки у слов'янських народів, але й в інших. Зокрема, у книжці Грушевського і Кузелі є такий запис.
Пуп має в поглядах народу, а ліпше кажучи, в поглядах народів, дуже велике значення. Йому приписують усі народи майже нашої землі силу хоронити перед небезпекою, спроваджувати щастя і розбуджувати в людині духові сили. З нього стараються також відгадати, якого полу буде дальше потомство. Відрізаним кінцем пуповини помазують дитину в тім місці, де се робить священник, при хресті, і проговорюють, щоб не боялася уроків і щоб її обходила всяка слабість і нечистота.
У лемків побутував ще один цікавий звичай, пов'язаний із пуповиною.
У лемки дивляться на те, в котрій годині відпала підв'язана пуповина, і ховають її сім літ між полотном. Коли дитина розв'яже її в сьомому році, то тим самим розв'яже собі і світ.
Ще цікавіші маніпуляції здійснювалися з плацентою, або так, як її називали в давнину, місце. Кузеля і Грушевський описував, що місце закопували під ліжко, так як підлоги довгий час в хатах були глиняні, або на тому місці, де уродилась дитина. Вовк додавав, що зверху посипають зернами жита і обов'язково її закопує баба Повитуха. А Шухевич стверджує, що у гуцулів місце закопує газда, так, щоб його ніхто не знайшов. Цікаво також те, як з плацентою поводяться інші народи.
У інших народів не обходяться одинаково з містищем. Москалі закопують його в землю, естонці ховають у стайні, далматці закопують під рожею, померанці взагалі під деревом. Між деревом і містищем знаходять певну зв'язь. На Угорщині, коли хотять мати хлопця, закопують місце під грушкою, коли дівчину – під яблінкою. Так само роблять і німці. Угорські русини закопують його аж у кілька днів по родах, бо думають, що кілька днів здержаться, через кілька літ не буде дітей. Де-інде його палять, як приміром у Норвегії або на Угорщині. В Турингії і в Стирії дають його сушити, як і в Ісландії, а в Індії кидають його на воду.
Солому від породіллі та воду від першого купання дитини виливали свиням. Вірили, що це допоможе їм краще плодитись. Окрім цього, був розповсюджений звичай ворожіння на дітей і інші свого роду предвісництва.
Дитина, уроджена на Наума, буде мудра, на Благовіщення дурновата, на більше свято нещаслива, каліка або малоумна. Коли дитина прийде на світ у неділю, то буде пристрасна. Зрештою, про недільні діти кажуть, звичайно, що вони видять духів. Найнещасливіші діти уроджені в п'ятницю, в понеділок родяться віщуни, в четвер – богачі. Вірмени тішаться, коли роди випадають на сошествіє Святого Духа, бо дитина буде розумна. Уроджені на Вознесення будуть щасливі, на Воскресення – віщунами. У жидів найліпший день – вівторок. Дитина, уроджена в п'ятницю, буде побожна, а уроджена в суботу стане розбійником. Період від народження до хрещення вважався найбільш небезпечнішим для новонародженої дитини, адже саме в цей період на неї чатувала небезпека з боку нечистої сили. Вірили, що в цей період чорт може підмінити дитину, тому утримувались від лайок та сварок, а також від згадок про нечистого. Ба більше того, жінці не можна було годувати дитину до хрещення. Це в даний момент хрещення відбувається через два-три тижні після народження. А от в той час, коли космогонія людей та їхній світогляд будувався довкола релігійних уявлень та певних магічних ритуалів чи якихось вірувань, Хрещення потрібно було робити якомога швидше, адже інакше на дитину чекала небезпека. У гуцулів стосовно цього існував дуже цікавий обряд, який записав Володимир Шухевич у своїй фундаментальній праці «Гуцульщина».
Передавши дитину поліжниці, засвічує баба свічку зі словами «Засвічу свічку, піду поза пічку, ладану шукати, обкурити хату». Все на те, аби чим скоріше приступив ангел Божий та стеріг дитину перед бісицею, юдиною жінкою, бо получається так, що у ту пору зляже якась бісиця. Вона ради би підмінити своє бісення християнською дитиною, бо такий обмінник зможе між бісами вийти на якогось старшого. Обмінника можна потім пізнати, що він не говорить кілька років, довго не ходить, цілком дурний, німий або сліпий. Проти того, аби бісиця не обміняла дитину, треба зараз світити свічку, бо вона не йде до світла, вона боїться його, окрім того мусить баба обкурити дитину по ліжниці та й себе ладаном, який є Божим даром.
Також існує гіпотеза про те, що до певного року дітей не називали ніяким іменем взагалі. Це робилось для того, щоб віднадати нечисту силу. Часом застосовували зменшувано пестливі ласкаві слова або назви якихось тварин, таким чином вводячи в оману нечисту силу, яка довкола цієї дитини постійно перебувала, щоб її або вкрасти, або підмінити, або й, не дай Бог, вбити. В праці «Українська минувшина» є дуже цікава згадка про один обряд, який носить там назву «Ім'янаречення». І відомий він був на Київському Поліссі, на Волині та на Харківщині під назвою «Йти за іменем». Пізніше, під впливом християнства, він змінив свою назву і трансформувався в обряд «Йти за молитвою». Цей обряд існував у двох варіаціях. В першому випадку участь у ньому брала баба-повитуха разом із кумами, вибиравши ім'я дитині, і розповсюджений він був на території Чернігівського Полісся та Східної Полтавщини. В іншому випадку за вибір імені відповідали тільки куми, і розповсюджений цей звичай був на півдні України та в середній Наддніпрянщині. В цілому цей обряд ідентичний один одному, відмінність тільки в дійових особах. Анатолій Пономарьов занотував це у своїй статті.
Баба повитуха або повитуха з кумами чи самі лише куми йшли з подарунками, хлібом, пшоном та куркою, до священника, щоб одержати ім'я, причому воно обов'язково мало сприяти щастю та благополуччю новонародженого, а таке могло бути або ім'я святого, якого мали відзначити найближчим часом, або ім'я відомої людини. Як би там не було, але повернувшись додому, баба повитуха поздоровляла батьків з ім'ям і оголошувала про день хрестин.
Надання імені відбивало певні моральні норми суспільства, в якому ця дитина була народжена. Наприклад, народжений поза шлюбом або в певному гріху отримував нелюдське, негарне ім'я. І як тут не згадати про Чіпку із твору Панаса Мирного «Хіба ревуть воли, як ясла повні?» Адже повне його ім'я Нечипор, і отримав він його через те, що батько одружився з його мамою, уже перебуваючи в шлюбі. Тобто він народився у гріху. Та отримати таке ім'я можна було і за менші проступки. Наприклад, розгнівавши священика, не принісши йому подарунки, коли запрошували його на хрещення, або провинившись якось перед громадою. Та втім, гарне ім'я можна було і випросити.